Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 18 червня 2025 року. Подивимося, який сьогодні день, чим він буде наповнений для нас, якими емоціями, якими подіями. Ну що ж, карта дня для нас. О, шістка посохів, чудова енергія, на дні колоди п'ятірка посохів. Тільки забагато вогню, будьте обережні. Шістка посохів. Перемога, успіх, тріумф, нагорода, винагорода, визнання, похвала, гордість, досягнення, отримання результату, як чогось великого ви закінчили проект, так і особисті досягнення, гордість за себе, позбулися шкідливих звичок, змогли відстояти щось, свою думку, змогли про себе заявити, не боялись, не вагались, не кремпувались, не стидались. Тобто це така впевненість і наполегливість. Тим більше в нас на дні колоди п'ятірка посохів. Це конкуренція, була немала конкуренція. Можливо, для когось це спорт. Ви досягли успіху в спорті завдяки своїй наполегливості, своїй силі, своїй впевненості, своїх амбіцій. Ну, що для вас тут п'ятірка посохів? Це ж може бути все, що завгодно. Там, де ви доводили свою думку, відстоювали щось своє. Вдома, в колективі, на роботі, між друзями. Тобто ви довели свою правоту. Для когось, для себе. Або може бути навіть, що ви бачите, що вас не чують, що вас не сприймають, і ви залишили спроби щось комусь доводити, пішли. І от саме тому для вас це і нікому нічого не доводили, а пішли і зробили, і отримали результат. І це стало для вас ось такою перемогою, успіхом, гордістю за себе, що я молодець.
Не встрявав тут в сварку, не намагався, не намагалася звертати увагу, а робила свою справу і отримала результат. Ну, або, навпаки, це була конкуренція, запекла боротьба, і ви отримали перемогу. Підставляйте вже в кожного щось своє, своя ситуація. Ну що ж, подивимося, що нам буде сьогодні допомагати отримати перемогу. Що нас приведе до перемоги, завдяки чому ми прийдемо до успіху, що нам допоможе сьогодні. Лицар посохів також вогонь. Ох, скільки сьогодні вогню. Такий день буде пристрасний, гарячий, швидкий. Вогонь – це швидкість, це впевненість, дія. За вогонь – це завжди дія. Коли я йду до своєї мети, до своєї цілі, впевнено, вперто, наполегливо прикладаю зусилля. І саме лицар посохів – це про це. Це або молодий чоловік стихії вогню, овен, лев, стрілець від 20 до 40 років. Можливо, це ви, або така людина вам допомогла, підтримала, скерувала. Або, якщо це не людина, яка брала участь або допомагала, тоді це ваша енергія вогню, наполегливості, мужності, такого навіть геройства, волелюбності: я можу, я знаю, я зроблю. А що нам буде заважати? Що нам сьогодні буде заважати? Знову вогонь, ну нічого собі, 4 карти вогню. Вибір, який ми зробили, або що ми вже почали діяти, ну, за планом, наміченим своїм планом, а щось потрібно міняти. Міняти підхід, міняти бачення, міняти щось. І це вам буде заважати, тому що у вас є план, у вас є ціль, а треба розглядати якісь інші варіанти, треба міняти курс. Тому що трійка посохів – це якраз і є отакий погляд в майбутнє, далекоглядність, коли ми вже прийняли рішення і вийшли вже за поріг і почали його втілювати, почали щось робити для втілення.
Значить, потрібно буде щось переглядати, можливо, по ходу втілення, по ходу роботи треба буде щось доповнювати, міняти, переглядати. Тому будьте ось такі комунікабельні, розглядайте інші варіанти, щоб ось вам цей ваш курс, ваш напрямок, який ви заклали, не заважав. Можливо, от саме цей лицар посохів запропонує вам якийсь легший шлях, швидше, як дійти до своєї цілі. І от тому вам буде заважати те, що ви вже собі намітили дорогу, якою ви йдете, а треба буде щось доповнювати, міняти, коригувати. Ну, головне, що в нас є результат, перемога. Отримання результату. Який сьогодні результат отримає кожен з нас? Вже підставляйте, мої любі, під себе. Яка у вас ціль, куди ви йдете, де ви прикладаєте зусилля, куди ви скеровуєте свою енергію, то там ви і отримаєте результат. Ну що ж, мої дорогенькі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, щоб цей вогонь, тому що вогонь він дуже небезпечний, його потрібно контролювати, щоб він не вийшов з-під контролю, тому що це вибухова суміш, 4 карти вогню, це може бути така нестриманість, яка призведе до сварки, до конфлікту, до втоми. Тому ви своїм ресурсом розпоряджайтеся обережно, вміло, щоб не втомитись, не перевтомитись, не роздратуватись, не сваритись, не скандалити. А саме, щоб ця енергія працювала на здобутки, на успіх, на отримання результату. Ну що ж, мої дорогенькі, я бажаю вам сьогодні все, що ви робите, робити з радістю, з задоволенням, щоб все, що ви робите, приносило вам радість і задоволення. Любов, втілюйте з любов'ю, вкладайте в кожну частинку своєї роботи любов, наповнюйтесь любов'ю. Я бажаю вам успіху, визнання, похвали, гордості, отримання бажаного результату, щоб день сьогодні був успішний, приємний, радісний, щоб було багато причин для радості.
І такий мега позитивний. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, що ви ділитеся своїми емоціями. Мені дуже приємно читати ваші побажання. Величезне дякую вам за це. Ставте, будь ласка, ще вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, почуємось, па-па.